Друзі, вітаю вас на першому міському інтерв'ю дня. Мене звати Руслан Дроздов. І спочатку, звісно, як і завжди, я хочу подякувати З С У і П П О, що дає нам можливість працювати. Дякую вам, хлопці і дівчата, дякую за мирне небо і дякую за те, що ми тут з вами спілкуємося зараз. Вони там боронять нашу землю. Повертайтеся додому, скорішої нам перемоги. Ну а сьогодні ми хочемо поговорити все ж про людей, людей, які зараз тут на більш-менш мирній землі живуть і при цьому інколи починають заводити в себе такий психологічний кут, з якого дуже тяжко вийти. Люди починають нервувати, люди читають всі ці новини і все більше і більше їх читають, не можуть ніяк зупинитися. Вірять в ІПСО, яке зараз в величезній кількості викладається у соцмережах, у телеграм-каналах. І потім знов починають оце от нервувати і так далі. Ти, спілкуючись з такими людьми, інколи хочеш не спілкуватися з ними, ну взагалі-то, бо вони нервують, бо вони все це на тебе викладають. А як з ними не спілкуватися? Вони ж рідні люди, вони ж близькі, вони ж живуть поруч з тобою. Треба спілкуватися, треба якось допомогти. От про всі ці моменти психологічні сьогодні саме з психологинею ми і поспілкуємося, бо в нашій студії Христина Філіппова, психологиня військово-медичного клінічного центру Держприкордонслужби України. Вітаю вас.
Вітаю.
Пані Христина, скажіть мені, будь ласка, ну дійсно, як не спілкуватися з людьми, які набралися оцих от нервів, на протязі всього дня вони там щось читали, вони десь там щось чули. І це я не тільки про людей дорослих, ну, які ну, дуже сильно нервують. Є величезна кількість і молодих людей, які, ну, нібито могли б займатися чимось іншим. Спортом, роботою, донатами, всім чим завгодно. Але вони начиталися от таких от іпсошек, вони починають все це тобі вкладати в вуха.
Угу.
Я читав таке, ну все, зараз буде напад на Одесу, все впало, все, все погано, шеф. А як не спілкуватися з ними взагалі? Чи спілкуватися якось через якусь призму? Що робити?
Дивіться, коли людина начитується таких новин, ми маємо розуміти, що насамперед вона знаходиться в тривозі, але також вона виконує базову потребу – це вижити.
Угу. Да.
Бо ми всі примітивні насамперед, і базова потреба – це вижити.
Угу. Так.
І коли ми а, знаходимося в постійному стресі, ми теряємо рівновагу, і наше критичне мислення, воно відключається.
Угу. Угу. Так.
І ми не можемо коректно фільтрувати якусь інформацію.
Угу.
І саме через це ми банально сприймаємо любу інформацію, яка є.
Угу.
І коли ми це будемо розуміти, ми краще будемо е, спілкуватися з такими людьми, тому що е, коли є порозуміння, що людина в тривозі і їй потрібна якась допомога, хоча б щоб ми її вислухали і вона поділилася цим, нам буде легше це сприймати, бо ми не будемо сприймати це всерйоз.
Угу. Ну, вона ж не тільки хоче, щоб ми її вислухали, якби тільки так. От мої вуха, давай мені там в одно влетіло, в інше вилетіло. Вона хоче, щоб я відповідав. І дуже часто такі люди хочуть, щоб я відповідав так, як їм хочеться. В мене критичне мислення є, воно завжди в мене працює. Що б мені там не казали, я дуже сильно такий. В мене фільтр стоїть просто бронебій такий, знаєте.
Угу.
Але вони намагаються, щоб вони хочуть, щоб я їм відповів так, як їм хочеться. Вони хочуть, щоб я підтвердив їм, що да, ти правий. А якщо я кажу, та слухай, ну ти не правий, ось моя критика, ось я бачу так. Все, вони починають ще більше нервувати і ще більше на мене виливати цей негатив.
Так, тому що вони знаходяться в постійному стресі, а їх базова потреба – вижити, і вона зараз знаходиться під загрозою.
Да. Угу. Так.
І вона намагається донести до вас, що насамперед це погано, дивись, ми можемо вмерти, а наша головна функція – вижити.
Угу. Ну, ну да, да.
І якщо вам хочеться донести, що людина не права, ви маєте сказати, так, можливо, ти читала таку інформацію, але я читав таку, давай порівняємо її.
Угу. Угу.
Тобто, коли ми кажемо, ні, це, що ти кажеш, це якась дурня, людина сприймає це як погрозу, що її знецінюють, і тому вона починає доказувати вам, що ні, це правда, дивись, я читав, це якийсь там достовірний істочник і так далі.
Угу. Так. Угу. Да, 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 да.
Тому е, з такими людьми більш е, поважно, з більшим трепетом та е, показувати, що є, да, да, показувати, що є ще якась інформація, давай порівняємо.
Угу. З порозумінням того, що да, така ситуація. Угу.
Коли ми зрівнюємо, буде йому краще.
А от взагалі-то інформаційна гігієна. Наскільки в, зараз важливо її притримуватися і як зробити себе? Ну, дуже багато людей все ж таки знають, да? Поїв — зубна щітка, став вранці — гімнастика, помився, умився і так далі.
Угу.
Ну, тобто якісь такі базові речі ми вже звикли. І є і діти, які там це роблять, і є пенсіонери, які продовжують це робити. А ось інформаційна гігієна, ми за два роки війни, я бачу багато людей, які не знають у таких простих правил, як її притримуватися. Вони перед тим, як лягають спати, беруть телефон, починають все це читати, і потім зранку: ой, я не виспався. А чому ж ти читав ці новини на ніч? Ну, людина не може. А, а коли ж мені це читати, як не на ніч, а потім в мене сна нема і так далі. Як виробити от, от цю от програму гігієнічну собі?
Для початку зрозуміти, що коли ми моніторимо це, А це спрацьовує наші базові механізми психіки, які нас захищають, начебто.
Угу. Угу. Ну так.
Але ми, в нас зараз двадцять перший вік, і ми можемо ставити екранний час і виходити з того. Бо якщо ми не будемо, будемо постійно знаходитися в інформаційному просторі, ми можемо зійти з глузду.
Да. Абсолютно.
Бо інформації дуже багато і не все є правдою.
Угу.
І більша інформація нагнічує стан, пригнічує нас, доводить до депресії, панічних атак та ще більше усугубляє цей м, страх.
І без того поганий стан, да.
Так, страх того, що щось погане ось-ось трапитися.
Угу. Ну да.
Тому більше приділяти часу прогулянкам, фізичним вправам. Є також психологічні вправи на заземлення, які допомагають нам заспокоїтися. Це теж дуже важливо.
Угу.
Пам'ятати про те, що є родина, що є діти, що є якісь справи, які набагато важливіші, ніж новини, бо новини вони будуть постійно, поки йде війна.
Угу.
Також треба пам'ятати про те, що і інформаційна війна в нас була ще і до початку повномасштабної війни, і до початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто нас постійно до чогось призводять на інформаційному рівні. Це маніпуляція.
Готують нібито, да, да.
Так, це маніпуляція, нами маніпулюють.
Угу.
А що таке маніпуляція? Це коли людина намагається через якісь дії змінити наші дії.
Угу.
Це происходить через інформаційний простір.
Да.
І от е, чому це происходить? Чому ми на це ведемося? Бо ми завжди хочемо бути в безпеці.
Угу.
Це базова потреба. І коли ми постійно знаходимося в стресі, наш мозок перестає сприймати нормальну інформацію. Вона хапається за все, де є якась е, така коротенька інформація про те, куди йти, як бігти, як вижити.
Угу, угу.
І все.
Да.
І ось тому ми хапаємося за любу інформацію, де щось вказується, якось розказується, де є якась мнима безпека чи якісь, якась відповідь на наше внутрішнє запитання.
Угу. Скажіть, будь ласка, ну таке особисте запитання. А, є в нас, в мене дуже багато таких знайомих є, ба навіть у цій студії є наша колежанка, яка читає новини при тобі.
Угу.
Я починаю ці новини слухати і теж читати. Ми починаємо обидва нервувати. Бо не нервувати неможливо. Коли ти бачиш ці новини з фотографіями загиблих людей, коли прилетіло, ти не можеш це спокійно читати. Коли ти читаєш про щось, ну, таке, що може а, тобі загрожувати, ти починаєш нервувати. Ми продовжуємо це з нею спілкуватися і розумію, що ми один одного не заспокоїмо. Ми один одного трошечки все ж таки накручуємо.
От як, чи є якийсь механізм того заземлення, як ви кажете, психологічне заземлення? Що треба зробити, може вправу якусь?
Угу.
Ми обидва можемо сісти, подивитися один на одного і зробити цю вправу, і нам стане легше. Чи зупинити один стій, давай ми зробимо це, або зроби ось це, і тобі буде легше. Чи є така якась вправа, яку там за хвилинку, за, за дві можна зробити, і стане трошечки легше?
Так, таких вправ насамперед дуже багато.
Так.
А саме легше, що можна зробити, це подихати.
Так ми і так дихаємо. Ну, якби я не дихав, так, якби я не дихав, то все, да.
А ви неправильно дихаєте. Дивіться, а в, є такі вправи, де треба глибоко дихати для того, щоб снастити наш мозок кислородом.
Угу. Угу.
Бо коли ми дихаємо в обичному житті, так, ми вдихаємо неповною груддю, і через це не завжди нам вистачає кисню.
Повільно, так. Угу. Угу.
І нам треба зробити так, щоб кисню стало достатньо, і тоді мозок заспокоїться.
Угу. Так.
Ми дихаємо, є такі вправи три, сім, вісім.
Угу.
три секунди вдихаємо, сім секунд затримуємо дихання і вісім секунд видихаємо.
Угу.
Є вправа дихання по квадрату.
Угу.
Ми вдихаємо наверх, потім затримуємося, поки йдемо у сторону, потім видихаємо донизу і так декілька разів, хоча б разів десять треба це зробити.
Угу.
Також є вправа на п'ять відчуттів.
Так.
Вона дуже розпространена в інтернеті і вона дійсно допомагає.
Угу.
Ми шукаємо п'ять предметів, які є взагалі у нас в приміщенні.
Так.
Потім ми шукаємо чотири предмети, які ми можемо доторкнутися.
Угу.
Потім три предмети, які ми можемо почути, якісь звуки, щось таке.
Угу.
Два запахи, які є в приміщенні, і один предмет, який ми можемо спробувати на вкус.
Угу.
Якщо поруч нічого немає, можна навіть лизнути нашу руку.
Ну так, да.
І наш мозок, поки вишукує це, він заспокоїться.
Він відволікається від всього.
Так. Бо коли ми знаходимося в тривозі, це каже про те, що зараз працює наша права частина мозку, яка відповідає за емоції.
Так.
І нам треба переключити її на логічну частину мозку.
Угу. Угу.
І це просто так не робиться, тому ми або рахуємо щось, якісь математичні вправи, або робимо ці вправи, як оці п'ять почуттів, або дишимо. Бо коли ми відраховуємо це, включається ліва частина мозку.
Я ще собі таке вигадав, ну, може, це я вигадав, може, це воно, для мене воно працює. Чи може такі люди вигадують такі штуки? Звісно, ввечері ти береш телефон, читаєш всі новини, дивишся, чи там вночі щось летить, чи не летить. Після цього я беру собі або навушники і слухаю музику перед сном, а якусь дуже спокійну, не, там, не якусь там динамічну, або читаю. Я почитав трошки, десять, двадцять, п'ятдесят сторінок, якщо там дуже сильно загрузився, то може і більше. А, і все. Після цього я вже телефон не беру, я не читаю ніяких новин, я відключаю а, книжку електронну або просто відкладаю і спати лягаю. Точно так же я роблю, коли в мене нервова ситуація якась в день. Щось мені дуже сильно таке зле, я відчуваю, що я починаю нервувати, я беру навушники, слухаю музику улюблену, зробив собі такий плейліст, і все, я відволікаюся. Це нормально зробити такі вправи? Чи все ж таки музика і а, книжки? Бо я розумію, ну не всім таке допомагає.
А це нормально. У кожної людини є взагалі свій метод заспокоєння.
Угу. Угу, угу.
Музика – це прекрасно, навіть є медитації, якісь імагінації, які також дуже допомагають.
Угу.
А книги вченими доказано, що якщо читати хоча б шість хвилин на день, на вісімдесят шість відсотків тривога знижується.
Ого!
Тому читання – це дуже гарний спосіб відволіктися. Але читати треба не новини і казати, що шість хвилин я почитав, <laughs> да.
Угу. Ну так, звісно. Я почитав. Да-да-да-да-да-да-да.
А якісь книжки, які розгружають, наприклад, художню літературу або щось наукове.
Не Стівена Кінга головне читати, який там може написати про якісь жахи. Тут жахи, там жахи.
Але якщо це вас заспокоює,
Ага. Якщо заспокоює інші жахи, не новинні, то можна.
так, то, то можна.
А перед сном гуляти.
Це обов'язково.
Взяти собі собачку, завести, якщо нема.
Прогулянка, так.
Угу.
Можна без собачки, бо собачка – це відповідальність.
Ну так.
А можна самому вдіти ті ж навушники та піти пройтися хоча б на тридцять хвилин.
Угу.
Піші прогулянки, спорт, вони дуже допомагають втамувати цей, цю напругу, виплеснути її.
Да. Угу.
Тому так, прогулянки, піші прогулянки, поход до моря. Ми живемо в Одесі, це прекрасний спосіб розрядитися.
Да. Угу. Дуже багато людей не користуються цим способом, да. Або згадують, коли тільки гарна погода.
А також можна з'їсти хоча б маленький шматочок шоколаду, він також допомагає.
Як у Гаррі Поттері практично. З'їж шоколад, тобі стане легше.
Так, є дослідження, де е, людям, які здавали екзамен, давали скуштувати е, шматочок шоколада.
Угу. І вони забували про екзамен практично.
Ні, є частина людей, які їли шоколад, а була частина людей, які не їли.
Угу.
І ті, хто їв шоколад, вони здали кращий екзамен і менше нервували, ніж ті, хто не їв.
Да. Угу. Записуйте, будь ласонька. Сьогодні буде дуже багато всього того, що може вам знадобитися і нам знадобиться. Бо, на жаль, поки що війна триває, і нам треба якось вгамовувати себе і тримати себе в руках. Є ще одна така тема, про яку хочеться поговорити з вами, бо психологиня, ви розумієте на цьому більше, ніж ми. Дуже багато людей зараз зустрічаєш, і це і чоловіки, це і жінки, абсолютно різного віку, які кажуть, я вперше почув, що таке панічна атака.
Ти пита... ну, я знаю, що це таке. Я вивчав психологію, займався психологією багато, я розуміюся на цьому, допомагав декілька разів людям боротися з будь-якими моментами. І коли мені людина, я питаю, а як це було? Людина починає розповідати, я кажу, це не психологічна атака, не накручуй себе. Якщо тобі тяжко, йди до психолога і так далі. Як зрозуміти, що це дійсно панічна атака? Як відрізнити її від інших якихось моментів, накрутив себе психологічний нервовий стан і так далі. І як зрозуміти, що тобі треба допомога?
Насправді дуже часто плутають панічну атаку з тривожністю або з, з якимось страхом.
Угу.
Панічна атака – це раптовий стан, коли начебто ніщо не предвіщає біди, але в тебе таке відчуття, ніби ти зараз помреш.
Угу. Угу.
Тобі дуже страшно, в тебе мерехтить серце, ти тремтиш, може бути віддишка, сильне потовідділення.
Угу.
Це такий стан, коли ти наче втрачаєш е, зв'язок з реальністю.
Угу.
Це не просто коли тобі моторошно, а це прям такий панічний стан, коли наче хочеться і біжати, а ти не можеш, і ти е, нікуди, і, і кажеться, що все вроді і нормально, але якось так, аж навіть таке відчуття, ніби ти зараз задохнешся.
Угу. Угу.
Ось щось таке.
Да, да, да.
Оце панічна атака.
Угу.
Вона може за часом бути і довга, і коротка, і вона буде періодично, так.
Все частіше і частіше, да. Якщо не боротися з нею, да.
Так, вона може дійти до того стану, що ти будеш в неї майже весь час, якщо нічого з цим не робити, якщо не приділяти цьому увагу.
Угу. Ну от спочатку, що можна зробити? От людина відчула в перший раз таке, вона не знає, в неї дійсно паніка, вона не знає, що робити. Ліки пити, бігти кудись телефонувати до швидкої чи там до друзів, битися головою об стінку, просто лягати в позу мерця і робити вигляд, ніби все гаразд. Що робити, коли ти вперше почув таке?
Якщо ти це відчуваєш, перше, що треба собі самому сказати, що все добре, ти не вмираєш.
Угу.
Заспокоїти свої думки, які там такі сильні, що так, так.
А вони ж там бігають по голові ось так, да.
Тому треба заспокоїти себе, що все добре, я в безпеці, я вдома, наприклад, а, нічого не трапиться, я живий, все в порядку.
Угу.
Потім взяти е, водичку і зробити контрольоване ковтання.
Угу.
Це коли ми робимо маленький ковточок, затримуємо дихання, потім ковтаємо і починаємо дишати.
Угу.
Через деякий час знову маленький ковточок і так по кругу, поки не стане легше.
Тобто уповільнити свій ритм життя дуже-дуже-дуже низьким його зробити.
Так, так. Також, як я і казала, можна зробити цю вправу п'ять відчуттів, дихання та повернути наш е, мозок з правої частини, нашу увагу, на ліву частину головного мозку, щоб включити логічний процес.
Угу. Угу.
Бо коли включається логічний процес когнітивний, то емоції втухають і ми заспокоїмося.
Чи треба звертатися до когось а, по допомогу? До близьких? Ой, допоможи мені, ой, дай мені щось.
А ви можете сказати близьким, що так, в мене панічна атака, я відчуваю то-то, то-то, але людина, яка поруч, має е, знати, як з цим боротися.
Угу. Угу.
Вона має вас заспокоїти, вона має сказати, що все в порядку, ти в безпеці. Потім зробити ці е, вправи, які я тільки що розказала.
Угу.
Можна людину підвести, наприклад, якщо ви на балконі, чи у вас є вікно, підійти до вікна, порахувати, наприклад, білі машинки, які їдуть.
Навіть так.
Навіть так, показати людині, що життя триває, з тобою все добре, і переключити її на е, рахування якихось предметів, навіть шагів.
Угу. Угу. Угу.
Коли ми рахуємо, як ми ходимо, це теж нас переключає.
Один з психологів колись мені сказав, що гарна вправа мати з собою завжди цукерки. Наприклад, є такі драже. А от якщо ти бачиш людину, у якій такий нервовий стан, психологічний такий нервовий стан, дати йому ці цукерки, відбери зелені, відбери червоні, візьми собі тільки сині. І коли людина починає це робити, вона починає це робити нервово бистро, потім все повільніше, медленно, і вона якось відходить. Тобто оце відключання однієї половинки мозку на іншу, і людина перегружається, перезагружається нібито, як комп'ютер. І все, і спокійно. І шоколадку поїла, і цукерку з'їла, і щось зробила.
І увагу переключила.
Увагу переключ... Тобто треба перева... увагу переключати.
Так.
Я хочу подякувати вам. Зараз дійсно такий час, коли е, люди потребують от таких от психологічних, дуже простих вправ, а з іншої сторони дуже потрібних вправ. Бо дійсно багато людей нервують, багато людей у такому стані, навіть якщо нічого не летить. Бо коли бачиш людей, які у бомбосховищі сидять у такому стані, ти розумієш, чому вони переживають, бо там зверху бахає, і ти не розумієш, чи прилетить зараз по тобі, і що там з твоїми близькими. Дуже багато таких людей, яких зустрічаєш просто в офісі, на роботі, посеред дорозі і так далі. І розумієш, що у людини телефон в руках, вона тільки що читала новини. Тож, будь ласка, не читайте перед сном новин. Подивіться все, що завгодно. Улюблений фільм, почитайте книжку, поспілкуйтеся з тим, хто сидить або лежить поруч з вами. Згадайте, як пройшов день, продумайте про те, що буде наступного дня, випийте чаю, не алкоголь, будь ласонька, це вже, вже не працює з нами, з українцями, трошечки щось іншого. Ну і знаєте, що все буде добре, обов'язково. І знов-таки, ми з вами перед ефіром про це говорили, якщо читаєш такі погані новини, ти собі нічим не допомагаєш. І ти тим людям, які там опинилися в такій ситуації, ти своїми нервами нічим не можеш допомогти.
Нічим не допоможеш. Так.
Тож перестань ось робити таке, накручувати себе.
Дякую вам за те, що були з нами.
Дякую.
Дякую. Христина Філіппова, психологиня військово-медичного клінічного центру Держприкордонслужби України, сьогодні в нашій студії була. Допомагала вам, і я сподіваюся, що допомогла. Я сподіваюся, що записали. Якщо ні, перегляньте на Ютубі нашу сьогоднішню співбесіду. Заходьте до нашого Ютубу. Ну і залишайтеся з Першим міським. Попереду найцікавіше.